Всім привіт! Показую, чим я займаюся зараз, чому я не беру трубку інколи, тому що я зрізаю вуса, вириваю старі кущі. Ось, як бачите, там, де я залишала старі кущі, щоб підсадити, треба повиривати їх, зрізати вуса. Зараз я покажу там, де у мене ще нічого не зроблено. Я покажу, який жах твориться. Тому я зараз займаюся тим, що повинна робити. Я не можу відправляти постійно тільки посилки і займатися тільки посилками. Ось дивіться, скільки тут вусів, стільки, які тут джунглі. Я повинна привести оце все в порядок, оці ж вусики посадити. Звичайно, я вибираю, де найкраще, де погані я викидаю, щоб рослинки вже були в належному стані, росли, розкущувалися. Я не можу дозволити, щоб у мене тут росли отакі джунглі, і потім це скажеться все на майбутньому урожаю. Тому мені треба щось і робити тут, вдома. Я не можу займатися постійно посилками. Тому як я приймаю замовлення? Я беру 10 чоловік, приблизно 10-15, і потім працюю з цими людьми. Доки я їм відправлю, потім я ще набрала. У мене там сповіщень дуже-дуже багато у вайбері. Я десь відповідаю, десь не відповідаю, тому що в мене просто немає змоги. В мене немає менеджера, щоб приймав телефонні дзвінки, відповідав на них, відписувався. Тому вибачайте, що є, то є. На всі відповіді буду відповідати тоді, коли в мене буде час. Я не можу дозволити, щоб отакі гарні рослинки просто переросли. Це майбутня розсада, яку я зараз буду висаджувати. Ось, як бачите, в мене стоїть розсада, яку вже буду відкривати, кое-яку сьогодні, кое-яку буду по днях, тому що тут я поступово ставила на укорінення. Ну і зараз ось у мене ціла куча нарізаних вусів, які я сьогодні вранці нарізала. Ось. І зразу ж їх і висаджую.
Зараз буду висаджувати. Зараз температура на вулиці комфортна для висадки розсади, тому я не можу проігнорувати цей час і не висадити розсаду. Так як ви навесні теж захочете в мене брати розсаду. Ну, звичайно, ця розсада може бути ще і на пізню осінь. Так. Ось так я починаю від себе. Трішки де менші я їх вставляю тут з краю. Ось так. І підряд іду, щоб не пропустити. Я не заглиблюю, щоб не загнилися сердечка. Ось так, щоб тільки-тільки торкалися корінці. Вони почують вологу, відчують і полізуть туди, де є волога, до землі. Саме краще висаджувати зразу, ніде їх не тримати, тому що тут корінчики вже є он, назублені, тому краще їх висаджувати зразу. Ось такі, де грязні, треба обов'язково їх промити, тому що полуничка чистоплотна і любить чистоту. Якщо буде грязний лист, то він обов'язково буде підсихати. Заливати дуже касету не треба. Вчора їх набила, і сьогодні пролила. І пролила сьогодні із добривом. Хочу просто попробувати, чи буде з цього ефект. Пролила із добривом, де найбільше фосфору, агрогріновське добриво для пересадки, для укорінювання. Побачимо, чи буде ефект, чи ні. Чи краще тут буде наростати корінь, чи так само, як я завжди роблю.
І так, йдемо далі.